Вітаємо в ефірі програма про даму з сапачкою. Це рубрика «Література Слобожанщини». І ми почитаємо цікаве оповідання з цієї книги. Автор Світлана Геренко «За життя веселе, кохання шалене». Кілька слів інформацію про авторку. Світлана Геренко, автор більше сотні гумористичних творів. Друкувалася в сумській пресі, ще в таких авторитетних журналах, як «Перець», «Дніпро», «Прапор», популярних газетах «Літературна Україна», «Молодь України». Її гуморески звучали в передачах Українського радіо від суботи до суботи, а ми до вас в ранковий час. Вона в числі авторів колективної збірки «Одноперчанин» альманаху літераторів Сумщини «Слобожанщина». Зовсім нещодавно Світлану Геренко представлено в сміхописі з Міжнародної асоціації українських гумористів «Весела Січ» як активно веселого члена Сумського куреня імені Остапа Вишні. Ця книжка видана дві тисячі п'ятого року, але сьогодні вона не втрачає своєї актуальності, тому що літературна творчість, вона, знаєте, такий матеріал вічний. Особливо є такі теми, які крізь роки й десятиліття не втрачають своєї актуальності. Особливо приємно, коли ми можемо з гумором подивитися на такі соціальні аспекти життя, іноді веселі, можливо, і не дуже, не дуже веселі, але то наше буденне таке існування або наші сучасні реалії. І те, що було кілька років, кілька десятиліть тому, те саме сьогодні триває. Отож послухаємо сюжет «Дама з сапачкою». І куди тій дамі з собачкою до дами з сапачкою? Просто образливо, що під назвою «Дама з сапачкою» не написано жодного роману, жодної повісті, навіть маленької новелки, не створеної художніх полотен на дану тему, скульптур. А це ж бо характерний образ сучасної української жінки. Він упевнено перейшов рубіж двадцять першого століття і володарює далі. Наша дама, що сапнула хустиною од вітру чи сонця, взута у старі капці чи калоші, з весни до самої осені у кожну вільну від роботи чи кухні годину, озброївшись прадавнім наторченим знаряддям, прадавнім наточеним знаряддям, виходить на боротьбу з бур'янами.
Володарюємо городами зачасту знесилено, але не відступаємо. Свого часу багато хто спокусився ідеєю мати шматочок землі. Від десяти соток до гектару, а то й більше. Понабиралися городів і раділи, краса. Спілкуємося з природою, оздоровлюємося, маємо все своє. У важкі, дивні і загадкові перебудовні часи культивувалася ще й така думка: без городу не вижити. Він я єдина надія і порятунок. Якщо сільські мудрі люди норовили виходити на городню працю щодня, раненько та у вечірні години, міські городниці після п'яти робочих днів ставили за мету переробити все упущене за два вихідні. Тож, тим часом, як більшість жінок Заходу, дружини і коханки українських крутих, фліртують у дорогих магазинах з дорогими речами, ніжаться в морі та басейнах, здійснюють круїзи, ми теж при важливому ділі фліртуємо з колорадськими жуками та різноманітними бур'янами. Підрахунки на тему «город – це вигідно і зручно» дають сумні висновки. Плати за бензин, а чи за квитки на транспорт, розсаду, різне насіння, отрутохімікати, потім те, що садиться, мерзне, заливається дощами, а чи сохне, що виросте, крадеться. Як мінімум витрати втричі більші від доходів. Та може це компенсується кайфом на природних просторах? Ні. І тут життя не обдуриш. Усе корисно в міру. Праця в позі буквою Г в нестерпну спеку породжує єдині благання – швидше б ніч, швидше б упасти на ліжко. Та потаємну радість, як добре, що у нас хоч немає білих ночей. Вранці у понеділок наші жінки збираються з останніми силами, щоб дійти до роботи. Купують ліки, оживляють себе, мобілізовують, щоб у суботу знову виходити на город, як на останній бій, який щоразу сприймається як найголовніший. Я, мабуть, помру на городі, говорить одна з моїх знайомих, яка, до речі, має чотири городи і всі у різних місцях.
На мою пропозицію відмовитися хоча б від двох, вона зітхає і скрушно промовляє: «Знаєш, як жаль, воно ж своє. І взагалі, як це взяти і віддати?» Отакі ми. Чи то дуже мудрі, чи особливо самобутні, чи ще якісь. Хочу уточнити для читачів. Теж маю честь бути городницею, і я теж покинути город не сила, бо батьківський. Вони все життя на ньому трудилися і нам заповідали. Спливають роки і десятиліття, а ера дам із сапачками продовжується. Тримаймося. А якщо вже зовсім буде сутужно, для відпочинку перейдемо до консервування, щоб потім з новим натхненням за сапачку і на город в одвічний круїз бур'янами. Ось ми почитали сюжет «Дама з сапачкою». Ми бажаємо нашим глядачам і дітям, і батькам не втрачати, а навпаки розвивати почуття гумору. Це такі позашкільні читання і, знаєте, реалістичний сюжет про життя, але класно так творчо поданий, з таким природнім гумором, з мудрим таким підтекстом. І тому хочеться побажати, щоб діти і батьки не тільки дами з сапачкою, ну якщо це дами з сапачкою, то щоб цей процес за можливості відбувався у такому діалозі поколінь, щоб все-таки діти іноді знаходили час теж якось допомагати своїм батькам, бабусям, дідусям, тобто, щоб діти допомагали дорослим. Можливо, хтось їздить на городи далеко за місто, можливо, хтось живе у приватному секторі біля будинку, далеко їхати не треба і можна щось таке корисне поробити. Отож, не лінуймося, тренуємося, допомагаємо одне одному і читаємо письменників Слобожанщини. На цьому дякуємо за увагу.